Підприємці Прикарпаття вчергове виступили проти нового податкового кодексу. Кілька сотень представників малого та середнього бізнесу підтримали всеукраїнський страйк і пікетували Білий будинок та обласну податкову адміністрацію. Основна вимога – накласти вето на податковий кодекс. Подробиці у сюжеті.
Пікетувати будівлю обласної державної адміністрації зібралися підприємці Прикарпаття. Через це у деяких районних центрах впродовж дня не працювали магазини та ринки. Підтримати мітингуючих вийшов новообраний голова облради Олександр Сич.
Ваше конституційне право добиватися свого. Єдине, що прошу вас, робіть це в законний спосіб, щоб ніхто не міг сказати, що ви порушуєте щось, що ви робите щось незаконне і звинувачити вас у тому. Отже, захищаючи свої права, робіть це в законний спосіб.
Далі учасники заходу пройшлися центральними вулицями Івано-Франківська до податкової адміністрації. У її приміщення підприємці жбурляли копійками. Мовляв, саме такий прибуток очікує їх у разі прийняття нового податкового кодексу.
Це така акція привернути увагу для того, що от що у нас залишається. У нас залишаються копійки, фактично.
Завершилася акція протесту біля Вічевого майдану, а поруч у дозвільному центрі черги підприємців. Через нестабільність вони закривають власний бізнес. Юрій Лящинський рік тому відкрив інтернет-магазин. Нині займатися цією справою стало невигідно, тому прийшов написати заяву про закриття бізнесу.
По-перше, потрібно платити єдиний податок, який піднімають, потрібно платити пенсійний фонд, потрібно платити оренди, різні довідки, так далі і тому подібне. І воно стає практично невигідно. Ну, кожен підприємець е, очікує на заробіток, а при, ну, при доходах там три-чотири тисячі гривень краще піти з звичайним торговим представником працювати і, і не займатися, не витрачати купу часу на ці всі питання такі.
У дозвільному центрі кажуть, згортаються в основному дрібні підприємці. Кількість бажаючих закрити бізнес уже перевершила кількість тих, хто його відкриває. Це пов'язано не лише з новим податковим кодексом, а й зі змінами до закону про державний бюджет. Згідно з ними внески до пенсійного фонду значно зросли.
Якщо раніше людина сплачувала, скажімо, тільки єдиний податок, то вона зараз зобов'язана сплачувати, це була максимальна сума двісті гривень, а зараз вона зобов'язана сплачувати, крім цього, ще тридцять три цілих дві десятих відсотка від мінімальної заробітної плати, що становить, в свою чергу, ще триста гривень додатково. Тобто люди не готові ці гроші платити і відмовляються від здійснення підприємницької діяльності.
Якщо до вимог підприємців не дослухаються, вони обіцяють нові акції протесту. Віднині захищати права представників малого та середнього бізнесу буде і новостворений комітет підприємців Івано-Франківська. Організація має уже всі необхідні документи, включно з статутом, і планує внести свої пропозиції та поправки до проекту податкового кодексу.